Та нових насаджень. Тут переважають липові та кленові дерева, але зустрічаються й поодинокі дуби. У 2010-х парк реконструювали, зокрема оновили покриття, з'явилися дитячі та спортивні майданчики, урбаністичне освітлення. Окрім парків, Першотравневий масив славиться внутрішньоквартальними зеленими зонами, які у багатьох районах Києва були знищені або перебудовані. Завдяки плануванню 50-х-60-х усередині кварталів було перебудовано невеликі садки, двори з клумбами, дитячими майданчиками, простори для спокійного відпочинку. Цікаво, що навіть у дворах сучасної забудови, наприклад, на вулиці Єреванській або Іскрівській, збереглися старі липи, ясени, каштани, посаджені ще в 1960-х. На вулиці Антонова між школою, старими будинками авіамістечка та сучасною забудовою досі зберігається дубовий гай із десятками вікових дерев. Цей гай не має статусу окремого парку, але його природний